Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ось слива, і там наверху ще дуже багато слив. Тут теж ще дуже багато слив. А вже скільки внизу було, зразу приїхала, все вигребла. І ось сьогодні знову все ось це вигребла, знесла. Потім якось вивеземо. Уже порядочок. Ось ця клумбочка біля колодязя маленька. Теж порядок. Те, що відцвіло, зрізала і перекопала. Тут у дворі в мене теж невеличкі клумбочки. Це тільки одну оставила, ще підв'язала. Так уже все перекопала, все зрізала. Горіхи тут кожного дня збираю, вони он знов насипалися. Далі тут ось біля будинку велика клумба, все зрізала, що перецвіло, сполола там траву біля хати. І ось все. То ще посадила нову лілію, помінялися з сестрою. У неї жовто-коричнева якась така, а в мене бордова, то я її викопала ту, занесла, а від неї вона викопала цю, принесла, в общем, помінялися. Поливала. Далі ось клумба, теж тут тюльпани. І це палочки стоять де рядочок, щоб мені їх не пошкодити, як перекопувала. Все це теж зробила. Тут ось рядом малина. Теж, наскільки це можливо, перекопала. Мені головне було ось ці края обкопати, тому що трава за літо вростає туди, і все це края відзначила, обкопала. Так само і тут скрізь края обкопала, щоб цей бур'ян не ліз на клумби, і потім весною мені вже буде ця грядочка готова. Ця роза була так, щось там розхилилась, я її позаправляла в цю рішоточку. А тут ось 2 дні назад, ну, я б сказала, навіть був ураган. Але всього 7-8 хвилин. Добре, що недовго, бо не знаю, скільки б горя б наробило. У людей багато повалило дерева, і наша вишня теж ось так її розчахнуло на двоє, поклало на забор, на малину. Ну, малину все одно весною буду обрізати, трошки там пригнулась. Ну, в общем, ще для наших мужчин гарний кусок роботи.
На майбутнє. Ось таке. А я була в будинку, коли оцей був ураган. І в нас будинок, металева криша, і воно так підривало і бабахкало, що я злякалась, думала, що кришу зірве і взагалі залишусь без криші. І ще тріскот такий був, я ж не знала, а вже аж на другий день побачила, що ось так вишню, так розірвало вишню, в людей теж там наробило горя. Устигло наробити горя за 8 хвилин. Тут теж виноград, який ще був, обрізала, траву обірвала. Ну, в общем, щось робила, не гуляла. Тут ще в мене маленька клумбочка, бо сусідка принесла підсніжники, і я їх уже тут окрему таку клумбочку зробила теж, окультурила. У дворі теж позагрібала, прибрала, але це ж, мабуть, ненадовго, тому що листя ще буде обсипатися. Тут теж цвіли чорнобривці, майори. Да, мені їх шкода, деякі перецвіли, деякі ні, але все одно ж їх треба вже було забирати, коли ж його залишати вже. Тут частина дров, які були порізані, син перерубав, я їх сложила. Ну, це залишилось нерізані, але поламалась бензопила і, мабуть, треба купляти нову. Ну і за будинком велику роботу проробила. По-перше, ось тут зразу з краю у мене був, так сказати, парничок, ось той, що я перенесла туди. Я буквально використовую тільки помідори на розсаду. Накриваю і висіваю. Але весь час на одному місці і бачу, щось розсада вже у мене ніяка. Тому я перенесла туди. Зняла гарний шар десь на лопату на півтори землі. Туди, там в мене було листя, таке сіно, сухе, трава і перегній. Все я туди заклала. І потім зверху назад вернула землю. І я думаю, на весну вже в мене буде готове як удобрення, і знизу буде як підігрівати, теж воно буде перегнивати і підігрівати. Ну, тут теж края, скрізь края, ось це все я обкопала, витрясла перей, все це винесла аж туди. І по тій стороні теж, он там все, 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 все оце мене цікавило, все обкопати, бо за літо воно вростає. Ну і тут уже навіть тропінка вирисувалась, але ще не все перекопала, тому що ще на огороді капуста, морква, буряк. І коли це все приберемо, тоді вже перекопаємо остальне. Полуницю багато зеленої, і мені її шкода вже обрізати і перекопувати міжряддя. Ну, ось ще багато, ще сьогодні знов вибрала, і діти приїжджали, вибирала. Ось, ну, багато полуниці. Єдине, що я ось там були рядки длинні аж туди, я їх убрала там, тому що вона чогось там Ягідок немає. Мабуть, груші все-таки розрослись і робить тінь, і там полуниці мої не подобаються. Тому я зробила коротші рядки. У мене багато людей просили полуницю, прям черга. То трьом чоловікам дала полуницю. І собі посадила ось уже на цю сторону на сонечко. Два рядочки теж посадила молоденької на заміну тої. Теж оце поливаю. Ну і тут ще капуста. Потім як виріжемо, качани наче непогані. Як виріжемо, потім уже приберемо, все викопаємо, перекопаємо. Ну і тут ще морква і там далі буряк. Ну ось все, що залишилось на городі. А потім пізніше, можливо, там ще трактором тоді переоримо. Оце вже як приберемо. Ось така робота пророблена. Да й, мабуть, буду їхати, тому що ще в будинку там теж є що робити. Всю роботу переробити не можна, але основне, що я планувала, то я зробила. Всім бажаю миру і здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.